Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися місто Куп'янськ, що заважає відігнати ворога від міста Куп'янськ, відбити всі, що заважає припинити обстріли міста Куп'янськ, щоб ворог не міг більше здійснювати агресію і обстрілювати місто Куп'янськ. Тут є така потреба у живій силі, щоб військових стало більше України. Так. Ага. Це через запеклі бої. Планує ворог. В нього, в росіян, план обстріли продовжити такі дуже масовані. Це місто Куп'янськ. Дуже там шляхи, дорога, якась дуже важлива дорога, їм необхідна або закрити цю дорогу. Про щось зможуть наші військові, про щось зможуть там, де Куп'янськ, і ну, відбудеться якась, я не знаю, як це пояснити, або ну, якась тактична буде в них застосована тактика до ворога, що ворог буде змушений відступити і припинити здійснювати таке нищівне оце руйнування міста Куп'янськ.
А, в них немає фінансування. В них немає фінансування, і в росіян є сильно поранені. Вони сильно поранені, виснажені, поранені, військові, Росармія. Обіцяли їм, що будуть фінанси, але все це припинили. От. І дуже їм, ну, вони, я так розумію, вони як-то домовляться, що ми відступаємо. Тільки не вбивайте нас от із військовими України. В такому плані щось буде відбуватися. Така буде в них. Має припинитися обстріл після оцієї домовленості. Не домовленості, а як вони чи визнають, що вони капітулюють, ну, на цій, де Куп'янськ, в цій напрямок, вони будуть ну, ці жести доброї волі в них будуть відступати. І це захист для міста, бо буде мирне небо. В рашистів не буде вже змоги так сильно і взагалі обстрілювати місто. Мир. Також фінанси і гуманітарна допомога. Тут будуть видавати людям допомогу. Ага, і ще будуть там, напевно, що порушників багато, де, може, це, ну, вийшла Феміда, закон. Встановиться закон, буде дуже ретельно Куп'янськ охороняти сили поліції, я так розумію, Феміда. І людям стане набагато легше жити. Бо, я так розумію, там або мародерство, або щось відбувалося в Куп'янську в цей час, що ну, стане легше. Феміда буде працювати і злочинців будуть вилавлювати. Це дуже добре.
Ні. Якщо, дивіться, в тих людей, які втратили житло, свої домівки, і будуть виплати. Тут ідуть ще фінансування до міста, прийде допомога. Ви дочекаєтесь, попри всі оці, ну, вже люди дуже довго страждають і дуже їм як ну, зневірилися вже, але прийде допомога. Куп'янськ відновлять, відродять і виплати людям будуть, ну, або їм будуть надавати житло. Бо тут здійснення мрії жителів Куп'янська. І також ось це дуже добре, це забезпечення людей. Будуть піклуватися про жителів. Так, і має припинитися. Так, я заперечую весь негатив, що заважає. Заперечую, припинити обстріли міста Куп'янськ. Так, заперечую. Прошу відкрити всі шляхи дороги для надходження всієї необхідної допомоги для жителів і припинення обстрілів, щоб ворог більше не міг обстрілювати Куп'янськ. Заперечую весь негатив. Відкриваю шляхи дороги для відновлення Куп'янська. Заперечую. Так. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, відновити. Так, заперечую, ще діє пропаганда якась дуже там. Щось ще намагаються, рашисти намагаються людьми ще маніпулювати, щоб вони ну, тут колаборанти, зрадники, тут ще є така вплив, заперечую повністю. Більше ніхто на Росію не чекає. Відвертаю Росію від Куп'янська. Буде так, буде так, буде так. Угу.
Дивіться, тут вони розповідають, що от якби ви були з Росією, ваше місто було би ціле, але це брехня повна, убили би всіх і заселили би росіянами. Тут все вирізається повністю. Наїжджають отакі, не знаю, хто це, чоловіки. Так, прошу, вищі сили, будь ласка, заберіть всю пропаганду. Росія більше не може впливати на жителів Куп'янська. Буде так, буде так. Відкриваю шляхи дороги для припинення обстрілів. Ворог відступає, перекриваю, перекриваю. Да відновиться Куп'янськ. Відженуть ворога якомога далі. І повернуться всі до своїх домівок. І настане мирне небо над Куп'янськом. Буде так. Угу. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відкрити всі шляхи дороги для надходження всієї необхідної зброї, живої сили для захисту міста Куп'янськ і відбиття ворога, росіян, якомога далі від Куп'янська, щоб вони не змогли більше робити обстріли, руйнувати місто, вбивати жителів Куп'янська. Буде так, буде так, буде так. Прошу, допоможіть відновити і допомогти людям, всім, хто потребує допомоги в місті Куп'янськ. Буде так, буде так, буде так. Буде мирне небо закрите. Да буде все сказане здійсненим. Да буде закрите небо над Куп'янськом. Допоможіть нам, будь ласка, да хай відступлять нарешті, капітулюють Росармію. Дякую за увагу.